Дорогі і всечесні отці, брати і сестри, з недільним днем вітаю, з Малою Пасхою. І сьогоднішній день ми згадуємо, особливо шануючи угодників Божих. І сьогодні день пам'яті великомученика Димитрія Солунського. Якщо коротко про нього, то ми знаємо, що він був син християн. Батько його займав велику посаду, військову. І ось коли батько його помер, імператор поставив його, свого сина того батька на посаду, яку займав його батько, і займався діяльністю. Але найгірше, імператор вимагав від Дмитрія, що він переслідував християн і вбивав їх. Ось перед ним стало питання, кому служити? Богу чи імператору? І він постав проти імператора. Уявіть собі, в той час, перші християнські часи, коли християн катували, вбивали, мучили. І, будучи юнаком, він не побоявся виступити проти імператора. І, звичайно, що імператор цьому противленню йому не сподобався. І тому він його ув'язнив, катував і, звичайно, віддав на смертельні муки. Це якщо коротко. Через сто років був побудований храм на його могилі. Ще пізніше були знайдені мощі. І тому сьогодні великомученик Дмитрій Солунський є покровителем і захисником всіх наших воїнів. І ми сьогодні знову в черговий раз молилися за наших воїнів, що Господь їх захищав, допомагав, тому що як і тоді, так і сьогодні той самий імператор Кат знущається над християнами. Хоч і він називає себе християнином, але дії, справи не відповідають дійсності. Тому нехай Господь за молитвами великомученика Дмитрія захищає кожного воїна, захисника і кожного українця, і наближали нас своїми молитвами до великої перемоги і справедливого миру. Нехай цьому нам Господь і допоможе, і благословить. Також вітаю всіх сьогодні іменинників Дмитрії, які носять ім'я на честь цього великого святого. Нехай за молитвами цього великомученика Дмитрія Господь посилає вам всім те, що потребуєте у земному житті. На многії і благії літа. Многая.
Зі святом!